Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про паперові довідки та про відстрочку в Резерв Плюс. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи видається паперова довідка про відстрочку після оформлення відстрочки онлайн через додаток Резерв Плюс. Відповідь: ні, це не є можливим. Постанова Кабміну 560 про порядок оформлення відстрочки через ТЦК передбачає видача довідки у випадках, коли рішення про надання відстрочки приймає комісія при ТЦК. При оформленні відстрочки через Резерв Плюс жодна комісія документи не розглядає, рішення не приймає. Тому і довідку отримати неможливо. У випадку оформлення відстрочки через Резерв Плюс доказом такого оформлення є запис в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Цей запис також відображається в електронному військово-обліковому документі в полі «Відстрочка». Цей момент може бути важливим для ситуацій, коли оформлення відстрочки через Резерв Плюс стане повсякденною ситуацією, але людині чомусь потрібен буде для якоїсь мети саме паперовий документ. В такому випадку варто врахувати це роз'яснення та знати його на майбутнє. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!